Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці продовжимо узагальнювати вивчений матеріал. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічно будь-яке число. У кого є підручники, відкриваємо їх на сторінці сто вісімнадцять сто дев'ятнадцять. Працюємо усно. Скільки годин в одній шостій доби? Так, одну шосту доби – це двадцять чотири розділити на шість, чотири години. Скільки годин у три четвертих доби? Так, двадцять чотири розділити на чотири помножити на три, вісімнадцять годин. Знайди десяту частину кожного числа. Десята частина від числа вісімсот десять, десята частина від числа тисяча, десята частина від числа шістсот двадцять, десята частина від числа дві тисячі. Знайти соту частину кожного числа. Так, дві тисячі вісімсот розділити на сто, тисячу розділити на сто, десять тисяч чотириста розділити на сто, три тисячі шістсот розділити на сто і чотири тисячі триста розділити на сто. Задача письмова. Купили п'ять банок білої фарби і сім банок зеленої за однаковою ціною. За всю покупку заплатили одна тисяча триста сорок чотири гривні. Скільки гривень окремо заплатили за білу фарбу й зелену? Для того, щоб дізнатися, скільки гривень окремо заплатили за білу фарбу і зелену фарбу, нам з вами слід знати, скільки коштує одна банка фарби. Нам відомо, що вона коштує, має однакову ціну, що біла фарба, що зелена має однакову ціну. Отже, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки всього банок фарби купили. Звичайно, п'ять плюс сім. Всього дванадцять банок фарб купили. Отже, за ці дванадцять банок заплатили одна тисяча триста сорок чотири гривні. Тепер ми можемо дізнатися, скільки коштує одна банка. Так, одна тисяча триста сорок чотири розділити на дванадцять дорівнює сто дванадцять гривень ціна однієї банки. Тепер можемо дізнатися, скільки заплатили за білу фарбу і скільки за зелену. Так, звичайно, сто дванадцять помножити на п'ять вартість білої фарби і сто дванадцять помножити на сім вартість зеленої фарби. Отже, вартість білої фарби п'ятсот шістдесят гривень, вартість зеленої фарби сімсот вісімдесят чотири. Розв'яжи задачу також письмово. Зібрали дві тонни чотириста кілограмів винограду. Скільки літрів соку отримують з нього, якщо з кожних ста кілограмів винограду виробляють п'ятдесят літрів соку? Отже, із ста кілограмів п'ятдесят літрів соку виходить, скільки вийде соку із двох тонн чотириста кілограмів літрів соку винограду. Так, для того, щоб дізнатися, скільки літрів соку з двох тонн чотириста кілограмів вийде соку, нам потрібно знати з вами, у скільки разів менше із ста кілограмів ми отримаємо п'ятдесят літрів соку. Звичайно, сто розділити на п'ятдесят. У два рази ми отримуємо менше соку. Значить, із двохсот, із двох тонн чотирьохсот кілограмів ми з вами також отримуємо у два рази менше соку. Отже, дві тонни чотириста кілограмів розділити на два дорівнює на тисяча двісті літрів. Отримають соку. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розв'язували задачі і знаходили частину за числом. На цьому урок з математики завершено.